Що робити, якщо вдома завелася харчова міль? Ні в якому разі не панікувати, метушня не допоможе позбутися від шкідника і захистити свої запаси. А час дійсно грає важливу роль, так як харчова моль ненажерлива і стрімка. На практиці вберегти своє житло від харчової молі не так вже й складно. По-перше, завжди пам'ятайте про загрозу, є хтось, кому дуже потрібні ваші запаси провізії, і вживайте превентивних заходів, а по-друге, виявивши проблему, відразу ж приступайте до її вирішення і виводите ворогів. Розповідаємо, як захистити свої продукти від небезпечного шкідника. Ці поради не залишать харчової молі ні найменшого шансу. Ворога потрібно знати в обличчя. Харчова моль є невід'ємним учасником природних процесів, з нею наші предки зустрічалися з давніх часів. Але якщо раніше моль харчувалася в основному травою і рослинами, то з ускладненням укладу нашого життя без всяких сумнівів і докорів сумління перейшла на продукти харчування людини. Як виглядає харчова моль? Під цією назвою ховаються метелики-вогнівки середніх розмірів, є кілька видів харчової молі, але на ділі це не має великого значення, так як працюють вони за однією схемою і будь-який домовласник мріє швидше від них позбутися. Вогнівки проживають повний життєвий цикл стандартної метелики, від личинки до гусениці і метелики. Харчуються ці комахи горіхами, крупами, хлібом, печивом, сухарями, какао, по суті. Вони дуже невибагливі і без розбору їдять все. Дістати харчову міль можна з продуктами з супермаркетів або складів. Ця комаха досить поганий літун, так що випадково залетіти до вас в квартиру харчова міль навряд чи зможе. Розмножується харчова моль досить швидко, так що, оселившись у вас на кухні, вона залишить з десяток нащадків. Продукти харчування і здоров'я всіх членів сім'ї з таким сусідством знаходяться під загрозою. Купуйте якісні продукти, великий ризик того, що харчова моль приїде в вашу квартиру з супермаркету. Щоб цьому запобігти, намагайтеся купувати виключно якісні продукти. По-перше, не купуйте товари з простроченим терміном придатності. У такому продукті харчова моль міститься з великою часткою ймовірності. По-друге, не вибирайте для свого раціону дешеві продукти. У них також може міститися харчова моль, так як умови зберігання низького товару часто далекі від ідеальних. Проводьте ревізію своїх запасів, регулярно влаштовуйте прибирання на кухні і проводите ревізію своїх запасів. У прострочених продуктах харчова моль розташується і буде розмножуватися набагато охочіше. Без сумнівів вкидайте будь-які продукти, термін придатності яких вже закінчився. Не дайте молі шансів захопити вашу територію.
Тільки з'явившись на кухні, моль почне енергійно розмножуватися і завойовувати простір. Усуньте джерело проблеми. Якщо харчова міль все-таки пробралася в вашу квартиру, то варто тут же вжити екстрених заходів щодо знищення загарбника. Зробити це не завжди просто. Виведення харчової молі має бути комплексним, почати варто з виявлення джерела і його ліквідації. Щоб зрозуміти, де знаходиться джерело проблеми, необхідно ретельно перебрати свої запаси. Особливу увагу варто звернути на крупи, горіхи і сухофрукти, борошно, корми для тварин, какао, макарони та інші сипучі продукти. Якщо ви виявите в продукті грудочки в павутині, то ви знайшли харчову моль. Можна спробувати зберегти продукт і перебрати його, видаливши личинки, а потім помістити в духовку під гарячу температуру. Але ми радимо вчинити радикально, відправити продукт цілком в сміттєву корзину, а її на вулицю. Обробляйте місця зберігання. Обробляти місця зберігання слід регулярно. Особливо це важливо, якщо ви вже знайшли в ящиках заражені продукти і успішно їх ліквідували. Стежити за чистотою, просто протріть всі поверхні мильною водою і ретельно висушіть. Останній пункт важливий, так як харчова моль любить вологе середовище і активніше в ній розмножується. Стики і шви змастіть розчином з оцту, а по кутах шафки або ящика розкладіть трави, аромат яких відлякує харчову моль. До них відносяться, наприклад, розмарин, лаванда, полин. Зберігайте продукти правильно. Правильне зберігання продуктів – це половина успіху. Якщо ви будете дотримуватися всіх запобіжних заходів, то харчова міль не з'явиться на вашій кухні. Радимо перекладати крупи та інші ласі шматочки для харчової молі з магазинної упаковки в герметичні контейнери. Попередньо їх слід промити в содовому розчині і гарненько висушити. Пам'ятайте, моль не любить вологу. Будьте пильні, харчова моль може з'явитися на вашій кухні абсолютно раптово. Від цього не застрахований ніхто. Не варто панікувати, постарайтеся оперативно знищити джерело проблеми, проведіть гігієнічні заходи і надалі зберігайте продукти гранично акуратно, не втрачайте пильність і дотримуйтесь усіх запобіжних заходів, і харчова моль вас не потривожить.